Так, по загрозам. Ми продовжуємо бути в активній фазі обстрілів наших всіх областей. Поэтому, друзі, що би не було, Господи, прости, такого, як було у Полтаві. Понімаєте? Будьте прям обережні, обережні. Хоча там люди, ну, люди собі йшли дійсно до укриття. І тут на тобі. Тут бляха, не вгадаєш, що тобі робить. Або бігти кудись, або вже оставатися, де ти є, понімаєте?
Да, у мене теж по загрозам є вежа, у нас є, залишається загроза обстрілів, ми про неї поговорили.
Так.
У мене тут щось незрозуміле відбувається на фронті. У мене з одного боку випадає, ми можемо втратити щось, а з іншого боку компенсувати щось якимось відбиттям. Коротше, у нас зараз отаке от у форматі, ви поняли, там ворог щось забрав, ми у ворога тут щось забрали на іншій ділянці. Оці всі, коротше, тобто, ну, якась отака от у нас двіжуха зараз відбувається, така якась. От, тому тут по загрозам якось так у нас.
Так, що з важливого?
Боже, в мене тут по важливому щось таке якесь несеться непонятне.
Я дивлюся, я смотрю, знаєш, як в телевізор. Але смішного мало, тому що мені почему-то говорять, мене відсилають до твого розкладу.
Я не можу поняти, у мене тут...
Що ми на якихось ділянках, я не скажу, що можемо бути прямо оточені, але ми в якихось ділянках наших можемо зустрітися з тим, що ми, скажімо так, не то щоб прям зависли, а я не понимаю, как это прям сказать. Я не понимаю, как это выразить. Мы уперлись в этот прям тупик, и все. И не тудим, и не сюдим.
А в мене друга історія. В мене з важливих якихось подій. В мене купа фігурних карт, в мене карта світу, якісь комунікації, їх велика кількість, внутрішні якісь продовжуються комунікації, чи заміни, чи якась така історія. У мене випадають якісь викриття по ходу, чи я не знаю, чи хтось когось кудись здав, ну, в плані, ви поняли, якісь домовленості з кимось порушені, якісь непонятно щось, хтось їде говорити про несправедливе правосуддя.
Комусь плохеет. У мене щось воно на тиждень, ну воно в цілому може не на тиждень трохи, воно отаке от. У мене з важливих подій таке, знаєте, наче у нас вінігрет, і він із всього: політичний вінігрет, військовий вінігрет, всередині країни, зовні країни, якісь заяви, якісь гроші, хтось всрався, хтось не всрався. І оце все, це, знаєте, така динаміка, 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 динаміка. Мене щось дуже насичено, прям, дуже якось так аж прям.
У нас можуть пойти під три чорти якісь домовленості, до речі. Причому про які, ну, саме про ресурс. Нам скажуть скоріше, а ми домовлялись, конечно, у нас нема, ребята, ждите. Ну, я думаю, це буде, ні, це буде скоріше про якісь або ракети, або там, не знаю, дальнобойные, про що-то именно, вот про що-то, чего може бути недостаток.
Але із гарних новин в мене випадають якийсь закид на якісь цікаві зміни, на якісь цікаві ситуації, яких ми не очікуємо. Вони пов'язані з політичними рішеннями і з військовими, і з ресурсними, до речі, військовими. Тобто, от Женя правий, тут нам з одного боку, наче ми з кимось посралися, нам щось не дають, а з іншого боку нам щось дають там, де ми і не просили. Якась отака от історія. У нас якесь непонятне, ну, коротше, у нас якийсь тут відвалився партнер, там привалився. Якісь знову в мене випадають, нами мутяться, походу, якісь операції цікаві, такі, які я тут, якщо чесно, і не розшифрую, аби і хотіла, тому що тут якісь такі фінти, такі дивні, і удари і там в тил, і якісь операції. Ну, коротше, у нас з вами щось, ну, супер насичена історія якась. Я прям, я не знаю, ми наче тут з вами в екшені в якомусь, прям в екшені, в екшені. Щось у мене багато всього, багато, багато, багато подій.
Тут, ні, в мене теж, причому, понимаешь, кожна карта никак не собирается в общую картину. То есть з кожного потрохи. Тут нам що-то не дали, тут запретили, тут разрешили условным образом, тут накидали ідей, тут пошел процесс, тут процесс стопорнулся, тут кто-то приїхав, тут кто-то, короче, втихаря что-то підлизався. Ну, то есть это действительно, оно что-то таке происходить буде, що мать честная.